Ти мілфа і тебе хочуть. Дорослі жінки – це бажання не тільки молодих хлопців, а й зрілих чоловіків. У дві тисячі двадцять четвертому році категорія MILF увійшла до топових пошукових запитів на Pornhub у багатьох країнах світу, включаючи Великобританію, Канаду та Іспанію. Тож сідай зручніше, ми розберемося, чому сьогодні зрілі жінки у центрі уваги. Я Олександра Дрінь, практикуюча психологиня та сексологиня. Цей канал «Психологія просто» для всіх, хто хоче розібратися у стосунках, сексуальності та психології легко і доступно. Тут ми говоримо про важливе відкрито та без табу. Кожне відео – це крок до кращого розуміння себе та свого партнера. Не забудь підписатися на цей канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і дивись це відео до кінця. Попереду багато цікавого. Отже, хто така мілфа? І звідки взагалі взялося це слово? MILF – це скорочення з англійської мови, що означає Mother I'd like to fuck. Але не поспішайте хапатися за голову. Насправді за цим словом криється дещо більше, ніж просто сексуальна привабливість жінки. Мілфа – це зріла жінка, як правило, це мама, яка зазвичай старша за тридцять п'ять-сорок років, вона зберігає свою красу та впевненість, сексуальність і знає, чого вона хоче від життя. Термін «MILF» вперше масово сплив в кінематографі у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році завдяки легендарному фільму «Американський пиріг». Пам'ятаєте ту знамениту сцену зі Стифлеровою мамою? Саме тоді слово «мілфа» стало популярним і потрапило у сленг всього світу. Найпопулярніші мілфи у кіно останніх років. З того часу мілфи стали героїнями багатьох відомих фільмів, наприклад, мій улюблений фільм «Ідея про тебе». Це історія стосунків дорослої красивої жінки і молодого відомого хлопця. Бріджит Джонс «Остання частина», де Бріджит Джонс закрутила шалений роман із молодим хлопцем. Гарна дівчинка, погана дівчинка із Ніколь Кідман. Це драма про жіночу сексуальність, бажання та її справжність. А також культові образи місіс Робінсон із «Випускника», Саманта Джонс із «Сексу та місто», Міранда Пріслі із «Диявол носить Прада». Ці герої – приклади того, що дорослі жінки можуть бути привабливими, незалежними і інтригуючими.
А іще сучасний глядач хоче бачити реальні історії про справжні стосунки, де досвід, впевненість і мудрість жінок стають ключовими. Мілфи в кіно – це символ того, що жіноча сексуальність не має вікових меж. Це про свободу вибору, про силу впевненості, про життя, яке не закінчується у тридцять років. Отже, мілфи – це не просто терміни з фільмів, це відображення того, як змінюється сучасний світ і наші уявлення про стосунки між людьми. І так, їх популярність у кінематографі тільки зростатиме. А тепер давайте поговоримо про одну із найбільш інтригуючих тем. Чому молодші чоловіки так часто фантазують про секс із мілфами? Перше – це психологія привабливості. Для багатьох молодих чоловіків мілфи – це символ досвіду, впевненості та сексуальної розкутості. Вони асоціюються з жінками, які вже знають, чого хочуть, і вміють отримувати задоволення від сексу. Юнаки підсвідомо відчувають, що такі жінки не створюють зайвого тиску чи очікувань, і тут грає інстинктивний потяг до їхньої досвідченості. Біологічні та соціальні фактори. З точки зору біології, чоловіків приваблюють ознаки здоров'я та впевненості жінки, а мілфи зазвичай демонструють саме ці якості, що підсвідомо сигналізує, така жінка може бути бажаною і турботливою одночасно. У культурі, де молодь часто відчуває стрес через очікування ідеального кохання, стосунки з більш зрілою жінкою можуть здаватися більш простими та природніми. Сексуальна розкутість. Не секрет, що зрілі жінки більш відкриті до експериментів у ліжку, вони краще знають своє тіло, власні межі і не соромляться говорити про свої власні бажання. Це робить секс із мілфою для багатьох молодих хлопців не просто фізичним актом, а справжнім емоційним досвідом. Відсутність драми. Мілфи рідко створюють так звані ігри, властиві молодим дівчатам. Зрілі жінки часто мають стабільне життя, менше ідеалізують стосунки і відкрито говорять про свої власні наміри. Це особливо приваблює молодих чоловіків, які хочуть уникнути драматизму у стосунках. Міфологія та фантазії. Попкультура теж робить свою справу. Численні фільми та серіали романтизують образ досвідченої жінки, яка зачаровує юного героя. Це створює своєрідну міфологію, яка впливає на підсвідомість багатьох чоловіків. Як ви вважаєте, це більше про досвід чи про фантазії? Напишіть свою думку у коментарях, я із задоволенням їх почитаю. Отже, молодші чоловіки мріють про MILF не лише через їхню зовнішність, це комбінація досвіду, впевненості, розкутості та зрілої енергії, яка заворожує та притягує.
А тепер перейдемо іще до одного цікавого питання: чому зрілі чоловіки все частіше обирають стосунки із дорослими жінками? Зрілі чоловіки і жінки часто опиняються на одній хвилі. Вони розуміють цінність спокою, взаємоповаги та підтримки. Їм не потрібно доводити щось світу чи грати у любовні ігри. Така пара будує свої стосунки на основі досвіду схожих життєвих цінностей і розуміння своїх власних бажань. Дорослі жінки рідше піддаються емоційним коливанням, властивим молодим партнеркам. Це створює для чоловіка відчуття безпеки і гармонії, коли стосунки не супроводжуються постійними драмами. Досвід та знання власного тіла роблять зрілих жінок не менш привабливими, ніж молодих. Більше того, вони можуть відкрити чоловікові нові грані інтимної близькості, які важко знайти в стосунках із менш досвідченими партнерками. Чоловіки у зрілому віці часто шукають партнерку для стабільних і справжніх стосунків. Доросла жінка – це не про конкуренцію чи про фінансові очікування від чоловіка. Це про зріле партнерство і підтримку у парі. Сучасна культура дедалі більше цінує реальні історії і руйнує стереотипи. Сьогодні нормально бачити стосунки, де обидва партнери мають життєвий досвід і насолоджуються своїм зрілим коханням. Це більше не вважається дивиною, а швидше символом свободи і розуміння себе. Як ви гадаєте, чи можуть такі стосунки бути навіть міцнішими, ніж у молодості? Поділіться вашою думкою у коментарях. Отже, дорослі чоловіки обирають дорослих жінок не через випадковість. Вони вибирають їх через стабільність, зрілість, емоційний комфорт і справжнє кохання, яке цінує досвід життя. Скільки разів ви чули фразу «молодість – це головне в жінці»? Але чи правда це? Давайте розвінчаємо цей міф раз і назавжди. Міф перший. Молодість дорівнює краса та пристрасть. Так, молоді дівчата можуть бути привабливими, але фізична краса – це іще не все. Зрілим жінкам притаманна впевненість, сексуальність, яка виходить не лише із зовнішності, а й з їхнього досвіду, розуміння власного тіла та їхніх сексуальних бажань. Молодість – це тільки початок, а от зрілість – це коли жінка знає себе, розуміє партнера і будує стосунки на довірі та глибокому емоційному зв'язку. Міф другий. Молодші дівчата завжди більш енергійні в сексі. Досвідчені жінки знають, як доставити задоволення своєму партнеру. Їх сексуальність будується не на імпульсах, а на розумінні свого тіла, свого і свого партнера. Мілфи часто більш відкриті до експериментів у сексі. Вони вміють створювати атмосферу і насолоджуватися процесом, а не просто отримувати результат.
І пам'ятайте, сексуальність не вимірюється віком, вона вимірюється бажанням і вмінням отримувати задоволення. Міф третій. Зрілим жінкам не потрібен секс. Багато хто помилково думає, що після сорока, а тим більше після п'ятдесяти років, сексуальне життя закінчується. Але насправді багато зрілих жінок переживають другий пік лібідо в цей вік. Це час, коли гормональні зміни стимулюють сексуальність, а досвід робить її іще більш насиченою. Дослідження показують, що жінки в цьому віці частіше отримують задоволення від сексу і відкриті до нових експериментів. Міф четвертий. Молоді дівчата створюють менше проблем у стосунках. На перший погляд може здатися, що молодість – це легкість, менше багажу, більше веселощів, але в реальності зрілі жінки пропонують у стосунках щось набагато важливіше – це стабільність та емоційну глибину. Зрілі жінки вже пройшли етап пошуку себе. Вони розуміють, хто вони такі, чого вони хочуть, чого хочуть від свого життя і від стосунків. Їм не потрібно будувати свою самооцінку на підтвердженні чоловічої уваги чи їхнього схвалення. Це звільняє від багатьох ігор, маніпуляцій і перевірок на міцність, які властиві менш досвідченим жінкам. Такі жінки вміють спілкуватися відверто. У стосунках із мілфою чоловік швидше почує чесну відповідь «Мені подобається, коли ти робиш саме так. Я хочу, щоб ми вирішили цю проблему разом». Без натяків і без образ. Ця відкритість створює простір для справжнього діалогу та довіри в парі. Емоційна зрілість дозволяє краще керувати емоціями. Зріла жінка розуміє свої емоції, знає, як їх виражати без вибухів гніву чи сліз. Вона не схильна драматизувати дрібниці, що робить стосунки більш спокійними та передбачуваними. Глибше розуміння партнера. Мілфи часто здатні бачити за поведінкою чоловіка справжні його потреби, визнання, підтримку та розуміння. Вони не обмежуються тільки поверховим сприйняттям, а намагаються розвивати емоційний зв'язок. Повага до особистого простору. Зрілим жінкам не потрібно контролювати кожен крок партнера чи вимагати його постійної уваги. Вони цінують баланс між близькістю та особистим простором, що дозволяє обом партнерам почуватися вільно та комфортно. Вони вже вміють будувати стосунки. Це не випадкове кохання чи гра у дорослих, це усвідомлене партнерство. Тут не буде дитячих образ чи мовчазних протестів, буде відкрите. Давай поговоримо про це і разом знайдемо рішення. Таким чином, дорослі стосунки з жінкою, яка має досвід, це про стабільність, взаєморозуміння та вміння створити атмосферу гармонії та довіри.
Це стосунки, які приносять задоволення обом партнерам і дозволяють розвиватися разом. Тож, молодість – це чудово, але для справжніх дорослих стосунків важливі інші речі. Це досвід, впевненість, зрілість та глибока, щира сексуальність. Саме тому мілфи сьогодні на вершині популярності. Як ви думаєте, чому саме досвід та впевненість так приваблюють чоловіків? Напишіть свою думку у коментарях до цього відео. Що ж, ми розібрали, чому мілфи такі привабливі. Але питання залишається, чи готовий ти до зрілих стосунків із дорослою, впевненою в собі жінкою? І взагалі, як зрозуміти, що ти доріс до зрілого кохання, незалежно від свого віку? Ознака перша – ти розумієш себе. Зрілі стосунки починаються із зрілої особистості. Якщо ти знаєш свої цінності, розумієш свої сильні та слабкі сторони, тоді ти готовий будувати щось справжнє. Доросла жінка не буде твоєю мамою чи вчителькою, вона хоче рівноправного партнера. Тому твоє власне самопізнання – це ключ до зрілого кохання. Ознака друга – вміння слухати і чути жінку. Чоловіки, які готові до зрілих стосунків, розуміють цінність комунікації. Вони не просто слухають жінку, вони її чують. Це означає не перебивати, не знецінювати її слова і помічати її емоції. Ознака третя – відповідальність. У зрілих стосунках відповідальність – це не просто гроші чи обіцянки. Це про готовність бути поруч у складні моменти, про чесність, про бажання будувати відносини на абсолютній довірі. Ознака четверта – ти не боїшся сильних жінок. Багато чоловіків підсвідомо бояться жінок, які впевнені в собі, знають, чого хочуть і не бояться брати на себе ініціативу. Якщо ти відчуваєш, що готовий бути поряд із такою партнеркою, приймати її силу – це явна ознака твоєї зрілості. Ознака п'ята – вміння насолоджуватися моментом без драми. Доросле кохання – це не голлівудські гойдалки із криками і вибаченнями. Це вміння спокійно вирішувати проблеми, підтримувати один одного і насолоджуватися стосунками без зайвих емоційних штормів. Тож, чи доріс ти до стосунків із зрілою жінкою? Це не питання віку, це питання твого внутрішнього стану. Чи готовий ти бути рівноправним партнером, чи можеш ти поважати і підтримувати, чи готовий ти будувати стосунки без ігор, драм і втеч? Якщо так, вітаю, ти готовий до зрілого кохання. Напиши в коментарях, які з цих ознак ти вже бачиш у собі.
Ми щойно з'ясували, яким має бути чоловік, щоб побудувати зрілі стосунки із впевненою у собі жінкою. А тепер давайте поговоримо про протилежне, з ким дорослій жінці точно не захочеться мати справу. Інфантильний чоловік. Чоловік, який ще не навчився брати відповідальність за своє власне життя. Він шукає мамочку, яка вирішуватиме всі його проблеми і буде його виховувати. Для зрілої жінки це одразу червоний прапорець. Доросла жінка не шукає собі ще одну дитину, вона шукає рівного собі партнера. Самозакоханий та поверхневий. Чоловік, який постійно говорить тільки про себе, демонструє свої досягнення і вважає, що жінка повинна ним захоплюватися. Дорослим жінкам цікаві чоловіки, які бачать не тільки себе, а й свою партнерку. Той, хто занадто зосереджений на своїй значущості, дуже швидко набридне такій жінці. Чоловік, який не вміє або не хоче говорити про свої почуття. Зрілим жінкам дуже важлива емоційна близькість. Якщо чоловік закритий, уникає розмов про почуття, не готовий обговорювати проблеми, це створює стіну між партнерами. Дорослі жінки шукають тих, хто готовий ділитися своїми думками, почуттями без страху і сорому. Чоловік із токсичними переконаннями про жінок. Якщо чоловік вважає, що місце жінки на кухні або що сексуальність після сорока років – це нісенітниця, навряд чи між ним і зрілою жінкою виникне щось серйозне. Дорослі жінки добре знають собі ціну і вони не будуть терпіти зневагу чи приниження у стосунках. Пасивність і егоїзм у ліжку. Секс для зрілої жінки – це не тільки фізична близькість, а й емоційна взаємодія. Чоловік, який думає тільки про своє задоволення, ігнорує потреби партнерки або не хоче досліджувати її бажання, швидко втратить інтерес такої жінки. Мілфи цінують партнерів, які не бояться експериментів, уважні до деталей і відкриті до діалогу про секс. Отже, стосунки з мілфою – це про доросле партнерство. Це не про вік, а про те, чи готовий чоловік бути зрілим, відкритим і емоційно та сексуально свідомим. А ті, хто застряг у інфантильних уявленнях чи не хоче працювати над собою, навряд чи зможуть завоювати серце такої зрілої жінки. А що ви думаєте про інфантильних чоловіків? Чи є такі серед ваших знайомих?
Ну що, а тепер давайте поговоримо, як будувати здорові, гармонійні стосунки із дорослою жінкою, яка знає собі ціну. Ось кілька практичних порад, які допоможуть вам стати рівноправним партнером для вашої мілфи. Будьте чесним та відкритим. Зрілі жінки не грають у «вгадай, що я думаю». Вони цінують відкритість і прямоту. Не бійтеся говорити про свої бажання, плани та емоції. Це створює довіру і допомагає уникнути непорозумінь. Підтримуйте її індивідуальність. Дорослі жінки цінують особистий простір і свою власну свободу. Вони не потребують тотального контролю або перевірок. Навпаки, повага до її життя, інтересів і вибору покаже вашу зрілість. Покажіть впевненість і свою внутрішню силу. Жінка впевнена в собі, отже, вам потрібно демонструвати і свою впевненість також. Це не про агресію чи домінування, а про внутрішню стабільність, спокій, вміння контролювати себе у складних життєвих ситуаціях. У ліжку слухайте її та експериментуйте. Секс з дорослою жінкою – це завжди діалог. Слухайте її, цікавтеся її бажаннями, не бійтеся експериментів. Важливо бути уважним і ніжним, адже для неї секс – це не лише фізичний акт, а й ваш емоційний зв'язок. Поважайте її минуле, але будуйте ваше справжнє майбутнє. Можливо, в неї вже є багатий життєвий досвід, попередні стосунки, діти, кар'єра. Поважайте це і не намагайтесь змагатися із її минулим. Покажіть, що ви готові створити із неї нову історію. Будьте готовим до рівноправного партнерства. Зрілим жінкам не потрібен спонсор чи сильне плече, яке все вирішить за них. Вони шукають рівноправного партнера, готовність брати відповідальність за себе і за ваші відносини. Це одна із головних ознак зрілості. Вчіться слухати та підтримувати. Коли жінка ділиться проблемами, не кидайтеся одразу з порадами, як все вирішити. Іноді потрібно просто вислухати, побути поруч, показати, що ви готові і що її переживання вам не байдужі. Стосунки з зрілою жінкою – це точно не про гру чи змагання, це про повагу, відкритість, довіру і вміння бути собою справжнім. Якщо ви готові, такі стосунки принесуть вам справжнє задоволення, щастя і гармонію. Поділіться у коментарях, які з цих порад ви вже практикуєте у своїх стосунках.
Ти мілфа? Вітаю! Це не просто слово із серіалів чи з фільмів. Це справжня можливість жити повноцінним життям за власним сценарієм. Зрілість – це не про обмеження, це про те, щоб бути собою, насолоджуватися кожним днем і більше не намагатись комусь щось доводити в житті. Тепер ти знаєш свої сильні сторони, власні бажання і вже не боїшся їх втілювати. Мілфа – це не про вік, а про твій вибір. Вибір того, як жити, з ким будувати стосунки і які мрії здійснювати. Це час, коли ти можеш дозволити собі бути головною героїнею свого власного життя, а не чиєюсь другорядною роллю. Ти маєш всі інструменти для того, щоб створити здорові і гармонійні стосунки. Ти знаєш, чого хочеш, і не боїшся відкрито про це говорити. Твоя впевненість і досвід – це твоя велика сила. Ти більше не будеш терпіти токсичні чи маніпуляції, ти створиш стосунки, у яких буде взаємоповага, довіра, гармонія і справжня пристрасть. Не бійся нових вражень. Подорожуй, відкривай для себе нові сфери, насолоджуйся кожною миттю свого життя. Зрілість і дорослість – це не кінець молодості, а її нове і глибше і цікаве продовження. Якщо ти мілфа, це твій найкращий час в житті. Це можливість стати найкращою версією себе, відкрити нові горизонти та будувати життя і стосунки, про які ти завжди мріяла. Поділись у коментарях, що для тебе означає бути мілфою. Чи відносиш ти себе до цієї категорії і чи ти вже відчуваєш, як життя змінюється на краще? Світ змінюється. Сучасне суспільство поступово відходить від культу юності, де головне – це краса і часто без глибини. Сьогодні дорослі жінки все частіше стають об'єктом вибору, як у житті, так і в коханні. Чому так відбувається? Бо красива, але порожня картинка молодості більше не працює. Зрілі жінки стають тим самим джекпотом. Вони знають себе, розуміють партнера, вміють слухати і підтримувати, і насолоджуватися кожною миттю життя. У ліжку вони богині, бо не бояться експериментувати, говорити про свої бажання і насолоджуватися кожною хвилиною інтимної близькості. З ними справжні стосунки – це не про драму, а про гармонію і підтримку. Це про справжній діалог і повагу, де важливий не вік, а вміння будувати кохання, яке приносить радість обом партнерам. Якщо ти мілфа, знай, це твій зоряний час. Світ готовий до твого досвіду і сексуальності. А якщо ти чоловік, задумайся, чи готовий ти бути поруч із такою жінкою? Бо тільки тоді на тебе чекає справжній джекпот у сексі та коханні.
Підписуйся на канал, став лайк, залишай коментарі, розкажи свою історію. І обов'язково підписуйся на мої соцмережі, там ще більше цікавого і гарячого контенту про стосунки, секс та життя. Кохайтеся, будьте собою і пам'ятайте, справжня сила у зрілості, впевненості і готовності жити наповну у будь-який час. У мене нова зачіска. Зацініть її, поставте лайк за зачіску, якщо вона вам подобається. Контакти мого перукаря я залишу внизу в описі під цим відео.